Вітаю, мене звати Біловербенко Ілля, і сьогодні я представляю е, свій проект е, гру, е, який стосується теми гри Реверсі. Її я реалізовував мовою Prolog та робив графічний інтерфейс за допомогою мови TypeScript і фреймворку React. Отже, покажу спочатку саму гру. Отже, у нас є фішки білого і чорного кольору і клітинки, де можливий хід для нас, тобто ми, гравець чорними фішками, ми можемо нажати на одну з цих чотирьох клітинок, які підсвічуються кружками. Отже, якщо ми натиснемо на іншу якусь клітинку, то ходу не буде, не відбудеться. Отже, нажимаємо сюди і далі, і далі програма вже вирішує, який ход зробити, і відповідно робить його. Насправді, можете бачити затримку, ніби програма думає, який хід зробити, але насправді вона доволі швидко це все рахує, буквально за там пару сотень мілісекунд. Все інше, це весь інший час, це просто штучна затримка, яку я зробив для того, щоб було якби більш природньо, знаєте, ніби дійсно граєте з кимось. Тобто, так, зараз я продемонструю швиденько, як у нас, значить, гра закінчиться. Так, отже, ось у нас є, значить, я роблю останній хід, після цього останній хід робить програма і гра завершується. Отже, ми перемогли, виводиться таке вікно, рахунок, скільки кожна, кожен гравець набрав клітинок, і кнопка рестарту. І ми можемо грати заново. Отже, давайте дізнаємося, що ж це за гра така, і які її правила, і як я її реалізовував. Стартова позиція, як ми могли побачити, складається з чотирьох фішок, які, які знаходяться в центрі дошки. Дві білі, дві чорні. Ось в такому положенні, як ви бачите на картинці справа. Правила такі, що перший хід роблять чорні, а далі гравці ходять за чергою. Роблячи хід, гравець повинен поставити свою фішку на одну з клітин дошки таким чином, щоб між цією поставленою фішкою та однією з наявних уже на дошці фішок його кольору знаходився безперервний ряд фішок суперника – горизонтальний, вертикальний або діагональний. Іншими словами, щоб безперервний рядок фішок суперника виявився закритим між фішками гравця з обох сторін.
Всі фішки суперника, що трапляються в закритий, що потрапляють в закритий при цьому ряд, перевертаються на інший бік і змінюють свій колір. І вже належить, і вже належить гравцю, що цей хід виконував. Якщо внаслідок одного ходу закривається одночасно більш ніж один рядок фішок супротивника, то перевертаються всі фішки, які опинилися у всіх закритих рядах. Гравець має право вибирати будь-який з можливих для нього ходів, а якщо гравець має можливі ходи, він не може відмовитися від ходу. Якщо гравець не має допустимих ходів, то хід переходить до суперника. Гра припиняється, коли на дошку виставлені всі фішки, або коли жоден з гравців не може зробити ходу. Після завершення гри проводиться підрахунок фішок кожного кольору, і гравець, чиїх фішок на дошці розташовано більше, оголошується переможцем. У разі однакової кількості зараховується нічия. Отже, я використовував декілька функцій, які обчислюють, обчислюють за певними коефіцієнтами ситуацію на дошці. Тобто вони обчислюють мобільність, паритет фішок, тобто кількість білих і чорних, стабільність, тобто стабільність однієї фішки <clears throat> – це те, наскільки її якби важко закрити з двох сторін фішками іншого кольору. І захоплені кути. Отже, для того, щоб фішка була перевернута, треба, щоб з двох сторін від неї були фішки противника, вона має бути зажатою. З фішками, які знаходяться в куті, такого статися не може. Тобто захоплені кути є значною перевагою, і вони мають враховуватись в цей коефіцієнт. Отже, далі я покажу декілька функцій мови Prolog. І перше з них дістає значення із колонки рядка, із колонки та рядка. Отже, це нам необхідно, коли ми, коли гравець робить хід, і нам треба змінити поточну ситуацію на дошці. Далі порахувати кількість білих і чорних фішок. А також це використовується і в оцінці ситуації, ну і в інших містах програм. Також потрібно перевірити, чи є клітинка пустою, щоб ми могли туди поставити потенційно свою фішку. І перевірити, чи хід можливий. Адже не кожна пуста клітинка, не в кожну пусту, пусту клітинку можна поставити свою фішку.
Створити дошку після ходу гравця. Ну, це вже необхідно для того, щоб оновити дані, і для того, щоб коли ми зробили хід, програма вже відповідала нам на дошці актуальної на той момент. Ну і змінити саму дошку. А також у мене є імплементація цього, цієї дії. Ну, тобто вона, змінити дошку нам треба, коли робить хід гравець або коли робить хід програма. І перевірити, чи є у гравця хід. В принципі, доволі проста функція, але вона все ж теж необхідна, тому що бувають такі ситуації, що гравець не має ходу, і тоді він хід пропускає, допоки у нього не з'явиться можливість ходу. Отже, завершуючи тему прологу і переходячи до JavaScript, треба розказати про те, як я все-таки взаємодіяв між цими двома мовами. Я зробив сервер на JavaScript, і він використовував, використовує бібліотеку swipl, як ви можете бачити, і він робить якби call документу. Отже, я написав шлях документу, в якому у мене код на пролозі. Ось ви можете бачити logic P L. І далі я роблю запит на... Далі я оброблю запит на директорію альфа-бета. <clears throat> Так називається мій алгоритм, який, ну, як мій бот. Да? Тобто програма, яка відповідає певним ходом. А, так, далі а, вона, а, так, вона приймає, оброблює, тобто приймає запит, те, що ми походили, тобто який хід ми зробили як гравець. Далі трансформується в query запит і надсилає його відповідно у програму. Далі вона отримує певний результат, як ви можете бачити, записує його в зміну result. Далі, ну і далі вона відправляє її. Де ми її приймаємо, зараз побачимо. Отже, у нас є а, ще два ключових файли. Це calculate J S, тобто тут, тут, тут ми і приймаємо і змінюємо ці дані. Отже, вони приходять до нас із сервера в calculate J S. Тут ми їх актуалізовуємо, тобто змінюємо відповідно до того, що ж нам відповіла програма. І У нас є файл app, тобто тут у нас, в принципі, весь user інтерфейс ініціалізований, і тут ми вже оновлюємо дані відповідно до того, що ж у нас там зробив Calculate J S. Деякі проблеми, які у мене були. Отже, одна з них — це я намагався використати спочатку Tau Prolog, але це було доволі важко, тому що інколи компілятор пропускав деякі запити, тобто все було нормально, він давав мені відповідь, програма робила деякі ходи, але Tau Prolog видавав помилки. І розібратися з якими було доволі важко, і коли я це навіть зробив, все одно програма працювала дуже довго. Тому я вирішив використати інший підхід, зробити сервер і використати бібліотеку swipl. Вона працює набагато швидше, і, в принципі, використання її не набагато, не набагато важче. Визначити можливі ходи було також важко, тому що буває такий хід, який змінює одразу фішки противника, перевертає їх і по вертикалі, і по діагоналі, і по горизонталі. Але, в принципі, приділивши цьому певну кількість часу, можна з цим також розібратися. І також було доволі непросто розібратися з алгоритмом оцінки позиції, тому що там є декілька аспектів, декілька параметрів, які вона враховує. Але все ж таки, теж якщо приділити цьому увагу і уважно подивитися на код, що він робить, то також це не є великою проблемою. На цьому все. Дякую за увагу.